Всім привіт! Сьогодні буду показувати вам бій, який я зіграв. Такий був дуже, дуже цікавий бій. Ну, в принципі, ви зараз це все самі побачите. Карта у нас називається Маяк в народі. Маяк називаємо. По-правильному не пам'ятаю, чесно вам не скажу. Но бой вийшов доволі цікавий, в принципі. Получив тут майстра на цьому танчику. Що можу розказати про танчик? Танчика броні так особо і немає. Ну, фугаси не завжди пробивають, але в принципі в борт хорошо залітають в нього. А так, сам танчик і цікавий тим, що в нього є, получається, подкаліберні снаряди тут стандартні і фугасні голдові. Вони пробивають непогано там. І так же само є обичні фугаси. В принципі, я тут їду зараз під маяк. Буду думати просто чисто танкувати от башенки. Ну, типа старатися хоча б, щоб в дуло попадали, щоб якісь рикошети були. Бо по факту тут от башенки танкувати ти, ну, все одно нічого не витанкуєш. Роблю перший шот. Так, це ззаді мене починають там кліпати потихеньку. І я тут просто-напросто просто горів, блін. Із-за того, що я зводився, ну, якби маю попасти, ну я не попадав. І це було, ну, по пару раз. Я стріляв, стріляв, стріляв і просто-напросто не попадало. Не залітало цей снаряд, не залітав просто-напросто. Ну, зараз я тут буду довго з ним гулятися. Це моя, звісно, ошибка. Мені треба було переїжджати зразу вже наверх і далі грати. Ну, і я вирішив все-таки його, що треба забрати, щоб він не мішав потім в дальнейшем. Короче, раз стріляю, не попадаю. О, оце один раз він мене не пробив. І то це просто удивительно, що я не знаю навіть, куди він там попав. Може, навірно, в орудие саме. І в мене вийшло таке непробиття. Тож, по факту його забираємо. Наш об'єкт, ну просто красавчик. Я не розумію, чому він поїхав именно на горку, коли він міг би об'їхати. Так, тут я рішаю забрати суперперша. Зараз буду їхати на маяк на самий, на гору. Ну і там, звісно, у мене зараз буде такі трошки, трошки трабли, скажімо так. Тут одіграю, тут забираю. Рембо. Далі буду зараз акуратненько продвигатися наверх. Продвигаюся наверх. Потихеньку, помалесеньку. І ж дивлюсь, що ззаді у нас стоїть стервочка. Ну, думаю, якщо що, то вона мені поможе. Типа, якраз я буду витягувати на себе потихеньку, бо я розумію, що осталося ще дві ПТшки, які ще не світилися.
То есть, якщо я виїду, вони по-любому стоять в кущах там. Ну, це мені таке буде больновато. А счет 8-8 уже. Ну, ми починаємо акуратно відігрувати. ЛТшечка мені не попадає. Я не попадаю по стерві. Тут ми обмінюємося. Альфа не проходить фугаса, оце мінус фугаса. Що він може пройти, звісно, офігенно, а може залетіти і просто-напросто вот. Альфа 476 це на фугасах. На бронебойних, то воно би не було би таке би. А ні, що, які бронебойні, подкаліберні. Ну, фугасом на цьому танчику інтересніше грати. То есть, ну, мені більше подобається фугасом. Звісно, кожному своє. Но хто би не що не говорив би, що там кажуть, що цей танчик, типа, гамно, не гамно. В принципі, я на ньому одіграв не так уж і багато, звісно, бойов. Ну, бойов, мабуть, 50 десь зіграв, 50-60. Я би не сказав би, що це такий аж, ну, гамняний танк, особливо на халяву. Нам його по факту дали на халяву, типа, ну, непогана машинка, просто треба акуратно грати на ньому. Та й, в принципі, щось там можна робити. Ну, типа, 4-5 тисяч урону на ньому, ну, реально можна давати. Це, звісно, буде не завжди получатися на ньому. Але, ну, можна давати, в принципі. Ну, і зараз ми забираємо. І, в принципі, вже все. І тут, виходить, зараз я вам покажу, який в мене оборудка стоїть, в принципі, на ньому. От я получив майстра. І як я його модернізував. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал і вибачайте за мій суржик, але будемо старатися переходити на українську мову чисто. Всім гарного дня!